Крізь темряву сяйво зірок, ніби сіль по небу розкидало, чумацьким шляхом в історії думок праведна душа небесний рай шукала. Візок так тихо десь вдалині скрипів, валки хоробрих в мандри відправлялись. Тяжка хода коней знедолених волів енергію річок напувались. Мажари їхні, переповнені товаром, везли до півдня дари усіх степів. Продавши все, чумаки не віддавали даром. Сіль рибу зворотнім вантажем вкладали на волів. Дорога йшла крізь ризик й непогоду, траплялася біда, значні пограбування. На честь купців з чумацького народу на небі дали білій смузі чумацький шлях зіркове звання.